Брати і сестри, слава Богові, дорогі друзі. Я не знаю, ми не зговорювалися ні з братом Любомиром, ні з братом Назаром, але я знову буду говорити, я буду говорити теж про Єзекію. О, в чому справа. Я вже аж з одного боку сумнівався, а з другого боку розумів, що наче так веде Господь, я вірю в це. Даже Він сказав, пам'ятаєте, Ісус каже, якщо з вас двоє скажуть, то означає вірно, да? А то вже троє. Читаю це пророка Ісаї, 37 розділ, і з першого вірша і по шостий це текст прочитаємо. Пророка Ісаї 37, 1 і 6. І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати. Пам'ятаєте, що сталося? Велика навала війська сирійського прийшло на Єрусалим. По суті, вже царство Ізраїля не було, воно було розділене. Північне царство вже було просто завойоване. Вже більша частина південного було завойоване. Остався Єрусалим. І десь навіть околиці Єрусалиму вже були завойовані. Остався Єрусалим. Остався просто Єрусалим. Остався храм. Остався замок царя. Осталось оце чуть-чуть. І здається, ось-ось і воно буде зруйноване. І почув це цар Єзекія, то роздер свої шати, та накрився веретою і війшов до Господнього дому. І послав він Єліакима, керівника палати, і писаря Шевну та старших і священників, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього: так сказав Єзекія, цей день – це день горя і картання та наруги. Бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. Може, почує Господь, Бог твій, слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога, і Господь Бог твій покарає за слова, які чув, а ти принесеш молитву за решту, що ще знаходиться. І прийшли раби царя Єзекії до Ісаї, і сказав їм Ісая: так скажете вашому панові. Так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ми сьогодні з вами живемо в час горя і страждань, сліз і безвиходя, розчарувань.
Буквально нещодавно мені доводилось бути у одній сім'ї, яка втратила чоловіка, зятя, батька. І перші слова, коли я прийшов в дім, перші слова, які я почув, ця пані сказала мені такі слова: для мене війна закінчена. Це були слова не в радість, це були слова відчаю і страждань. Це були слова безвиходя. І, здається, нічого вже не можна поправити. І ось такий нелегкий час ми живемо. Але такі часи не були тільки зараз. Ті часи були і колись. І про цей час, коли сказав Єзекія, він сказав так, ми з вами прочитали, хто був уважний. Цей день – це день горя і картання та наруги. Бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. Це страхіття. Це час, коли здається все. Здається, вже нічого змінити не можна. І не тільки часи Єзекії такі були. Дивіться, що каже пророк, що каже многострадалець Йов. Він каже так: моє око до Бога сльозить. Моє око до Бога сльозить. А Єремія каже так: ой, коли б голова моя стала водою, а око моє за джерело сльози, то я плакав би вдень та вночі над побитими доньки народу мого. Єремія каже, якби, то я би плакав день і ніч. Я би плакав день і ніч. І ось справді, приходить час, приходять моменти, приходять такі обставини нашого життя, що деколи люди кажуть так, хочеться стати водою і знаєте що? І щезнути. І просто щезнути. І ось в таких трудних моментах, трудних складних моментах, як я маю поступати правильно? І ось коротенько ми подивимося на царя Єзекію. Що він робив в таких моментах? Перше, написано, він зняв свою одежу царську і вдів, пам'ятаєте, що ми з вами читали? Верету. І ось перший крок, він смирився самого себе. Перед ким? Перед Богом.
Він визнав, що таке смирення. Це визнання, що я сам не можу це рішити, тільки ти. Хоча я цар, хоча я під собою маю людей, хоча ніби від мене залежить життя тої чи іншої людини, але насправді він визнає, ти Бог, а я просто людина. Час від часу вдіваю царські шати, але я людина. Друзі мої, часто Бог допускає такі обставини в нашому житті тільки не для того, щоб нас зламати і знищити. Для того, щоб ти і я, ми собі нагадали, є Він, є Бог, є Бог. І як варто деколи якусь зняти з себе одежу, знаєте, якби це якісь успіхи, якісь положення, якісь ще щось, а смиритись перед Ним. І ось перше, що він робить, смиряється перед Ним. Друге, що робить цар Єзекія, пам'ятаєте, куди він іде? Господній дім. Часто, коли трудності, ми кажемо, мені нічого не хочеться, я хочу закритися, я нікуди не хочу йти. Ні, дорогий брат і сестра, коли найбільша проблема, біжи в дім Господній, бо там вихід є. Слава Богові! Сьогодні, як варто нам, дивлячись на ситуацію Єзекії, навчившись від нього, друге, проблеми. Скажіть, будь ласка, підніміть, будь ласка, руку, хто живе, от ви живете тут на землі, і у вас нема проблеми, ніколи не було. Піднімайте руку. Немає. А давайте так даже подивимося трошки більше. А скажіть, чи є хоч одна людина, найбільший мільярдер, що в нього немає проблем? Немає. У них ще більше, бо ж треба переживати, щоб ще один мільярд заробити. Ми хоч тим не переживаємо. Проблеми мають усі люди, надзвичайно тяжкі. І як страшно, коли ти не маєш і ти не знаєш, куди йти, щоб їх рішити. І сьогодні я хочу наголосити, для кожного із нас є вихід. Іди в дім Господній, там є вихід з любої ситуації знайдеш. Слава Богові. І не тому, що стіни якісь особливо, не тому, що лампочки або лавки особливі, але тому, що тут є присутній Бог. Слава Богові.
І третє, він звертається до Бога. Він молиться, звертається до Бога. Друзі мої, так є написано в пророка Ісаї. Пророк Ісая сказав, дім мій буде зватися домом молитви. І пам'ятаєте для кого? Для всіх народів. Дім мій буде зватися домом молитви. Якщо це дім молитви, то що в ньому треба робити? Молитися. Друзі, молитися. Якщо ти і я, ми сьогодні маємо проблему трудності, і ми думаємо, як її рішити, а мовчимо. Давайте собі нагадаємо, коли жив Ісус. Іде Ісус, іде багатено людей з ним, толпа людей. І написано, Вартимей сидить, він був сліпий. Що він робив? Він кричав: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Він так кричав, що другі люди казали йому. Пам'ятаєте, що вони казали? Замовчи, перестань кричати. Но він продовжував і продовжував кричати, аж до одного моменту, коли Ісус його покликав і каже, що ти хочеш? Хочу бачити. Друзі мої, я б хотів нас закликати молитися. Сьогодні так багато проблем. Подивіться на нашу багатострадальну Україну, на наш народ багатострадальний, коли кожний день прилітають ракети, кожний день ми втрачаємо людей, кожний день вмирають найкращі. Подивіться, і так само і так, скільки трудностей, скільки трудностей, як варто нам сьогодні молитися. І так, повторю. Перше, Єзекія смиряється. Друге, йде в дім молитви. І третє, молиться. Друзі мої. І на кінець Господь каже, Через пророка Єремію каже такі слова. Так говорить Господь. Стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь. І вони вернуться з краю ворожого, і для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої. А другий переклад каже так: тож є надія для майбутнього твого, Господь каже, повернуться на власну землю твої діти. Хай Боже ім'я буде благословенне. Вчимося від Єзекії. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося.